Привіт, палкі синьо-білі вболівальники київського «Динамо». Ми тут з новинами, які вплинуть на структуру нашої команди. Ми скоро втратимо одну з наших зірок. У найближчі хвилини ми все дізнаємося, але для початку, якщо ви ще не підписані, знайте, підпишіться на канал і поставте лайк для його посилення. Французький Ліль подивився на нашого талановитого українського нападника Владислава Ваната, якому всього двадцять два роки. І ця інформація не просто припущення, ні. Колишній півзахисник Осера і Реймса Сергій Яковлєв розповів Футбол двадцять чотири, що президент Лілля Олів'є Летанг зацікавлений у тому, щоб Ванат був у своєму складі. У нещодавній розмові з Яковлєвим Летанг висловив інтерес до форварда «Динамо», а останній дзвінок між ними відбувся три дні тому. Зараз Яковлєв збирає інформацію про Ванат для Лілля. Владислав Ванат був для нас ключовим гравцем цього сезону, на рахунку якого сім голів і п'ять асистів у шістнадцяти матчах. Його контракт з «Динамо» розрахований до літа дві тисячі двадцять п'ятого року, але пропозиція Лілля ставить під питання майбутнє нашого улюбленого форварда. Ліль, який зараз займає шосте місце в чемпіонаті Франції, шукає підсилення, щоб досягти вищих висот у змаганні. Головним тренером команди є відомий Паулу Фонсека, колишній командувач «Шахтаря», у складі якого також є екс-захисник Мінейрос Ісмаїлі. Що тепер, шанувальник, що ви думаєте про можливість втрати Ваната? Прокоментуйте нижче, ми хочемо знати вашу думку. Чи варто стримувати наш талант до кінця сезону? Будемо сподіватися, що так. Слідкуйте за оновленнями та до зустрічі в наступному відео. Обійми і до зустрічі!